Коли ми будемо передавати права на власні ресурси і рідкісноземельні метали, треба пам'ятати, що ця сировина є компонентами для створення різного типу зброї, зокрема ракети різної авіаційної техніки. Тож варто не потрапити в ситуацію, коли змушені будемо просити дозволів у тих же американців на виробництво власної української зброї, наприклад, наших дорогоцінних довгих чи коротких «Нептунів», якими Україна потопила, зокрема, російський крейсер «Москва». Тому що це буде справжній трешняк, якщо ми будемо просити у тих же американців надання нам дозволів і чутимемо у відповідь, що, мовляв, ну ні, це неможливо, це надто небезпечно, ви можете вцілити в якісь важливі центри російської армії, наприклад, в командні пункти, а це буде ескалація. Скажіть, хтось в Україні думає про такі ризики і нюанси?